Чи має жінка право на аборт? Напевно, ви погодитесь, що останнім часом світ дуже змінився. Право на аборт стали подавати як ознаку свободи. І, мабуть, ви неодноразово чули цю модну фразу «моє тіло, моє діло». Я поцікавився статистикою абортів у світі. Близько 73 мільйонів абортів щороку. Це приблизно 200 тисяч абортів на день. В Україні теж десятки тисяч щороку. Колись ця цифра була в рази вищою, зараз менша, але все одно це не числа, це чиїсь життя дітей, які не народились. Розглядаючи цю тему, хотів би почати з питання, як же Бог ставиться до абортів? Що говорить Святе Письмо? Звичайно, слова «аборт» у Біблії немає, але є принципи, які взагалі не залишають простору для якоїсь двозначності. Пропоную прочитати кілька текстів. У одному із псалмів Давид каже Богові: «Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Мій зародок бачили очі твої». Це дуже конкретна думка. Життя в утробі не випадковість, не просто якась біологія, а Божа робота. Бог бачить людину ще неоформленою. Ще один текст. Бог звертається до пророка Єремії. «Я обрав тебе ще до того, як тебе створив у материнському лоні». Цікаво, правда? Бог каже, я знав тебе до того, як ти став повноцінним тілом. Тобто це особистість, не просто зародок, не просто шматок тканини. Ще є цікавий випадок, коли Марія, мати Ісуса, зустрілася з вагітною Єлизаветою, матір'ю Івана Хрестителя. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля її утробі. Важливий момент. Біблія тут використовує слово «немовля». Це ж саме слово використовується тоді, коли говориться про новонародженого Ісуса, який лежав у яслях. Тобто Біблія не робить різниці між дитиною народженою і дитиною в утробі. Крім цього, про того ж Івана Хрестителя сказано, що він наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. Якщо це всього лиш зародок чи просто клітинки, то як це взагалі можливо? Дух Святий сходить тільки на живих людей. І ще один принцип, загальновідомий і дуже чіткий. Це одна із заповідей Божих – не вбиватимеш. І тут мова не про випадкову смерть, а про навмисне позбавлення невинного життя. І якщо Бог творить дитину в утробі, то навмисне переривання цього процесу не може бути морально нейтральним.
І коли збираєш усе це докупи, як пазл, то виходить дуже проста картина. Бог формує життя. Бог знає цю особу ще до народження. Бог називає це життя дитиною. І Бог забороняє відбирати невинне життя. А тепер щодо фрази «моє тіло, моє діло». Загалом звучить логічно, доки не відкриваєш Біблію. Апостол Павло пише: «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі». Павло каже: вибач, але ти не власник свого тіла, твоє тіло – це Божа власність. А якщо говорити саме про вагітність, то там вже два тіла, а не одне, дві особистості. І Біблія ніколи не називає дитину частинкою тіла матері. Навпаки, якоюсь мірою утроба – це дім для іншої людини. І тому питання тут стоїть не чи має жінка право на своє тіло, а чи має хтось взагалі право розпоряджатися тілом іншої людини, хоч навіть і всередині себе. Тож Біблія тут однозначна – аборт – це гріх. На цьому можна було б поставити крапку, але я хотів би торкнутися ще одного дуже важливого питання. Я впевнений, що серед тих, хто дивиться зараз це відео, є жінки, які вже пройшли через аборт, можливо, навіть і не через один. І періодично їх накриває почуття провини. Так от я хочу вам щиро сказати, Бог не ставить на вас хрест. Апостол Іван передає нам важливу істину про Бога. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Пам'ятай, Ісус прийшов на землю не засудити, а спасти, бо Він дуже любить тебе. Щиро покайся перед Ним і більше ніколи не дозволяй собі навіть думки про аборт. А ще хочу звернутися до тих, хто саме зараз вагається і дивиться це відео, бо аборт здається найкращим виходом. Я не знаю твоєї ситуації, я не знаю страхів, тиску, обставин, в які ти потрапила, але скажу те, що знаю точно. Бог створює життя, і Бог дає силу його зберегти. І вихід є завжди. В Україні є центри підтримки вагітних, є волонтери, психологи, організації, які допомагають пройти цей шлях. Є люди, які готові взяти дитину на виховання, є ті, хто стане поруч у найтемніший момент. І якщо ти зараз стоїш на межі цього рішення, будь ласка, зупинись на хвилинку. Подумай, помолись, навіть якщо ніколи цього не робила. Попроси Бога про допомогу. Він любить тебе і обов'язково підкаже вихід, який не буде гріховним і який не буде вбивством. Пам'ятай, життя – це Божий дар, і твоє, і того маленького життя, що б'ється всередині тебе. Збережи це життя. Ти про це ніколи не пошкодуєш.